Виконуємо номер 819 із підручника Алгебра 7 та номер 36.9 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть значення виразу і два завдання. Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз. Подамо 16p у квадраті як квадрат виразу 4p. А 1 як 1 у квадраті. Отже, маємо добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. Добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. Піднесемо до куба, отримаємо 4 в кубі – це 64, а 1 у кубі – це 1. Ми спростили наш вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо p дорівнює мінус 0,25, то значення нашого виразу дорівнює. Піднесемо мінус 0,25 до куба. Отримаємо мінус 0,15625 мільйонних. Ну, а тепер помножимо. Буде число від'ємне і 64 помножимо на 0,15625 мільйонних, отримаємо одиницю. 1 мінус 1 буде мінус 2. Завдання друге. Ми маємо добуток суми двох виразів. Зараз подамо 4а в квадраті як квадрат виразу 2b. Ну, тепер уже видно. Ми маємо добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. І тепер піднесемо до куба. Отримаємо 8а куб додати b куб. Ну, а тепер будемо спрощувати.
Якщо а дорівнює мінус 1 друга, b дорівнює 2, то значення нашого виразу дорівнює 8 множимо на мінус 1 другу в кубі і додаємо 2 у кубі. Отримаємо мінус 1 друга в кубі – це мінус 1 восьма, 2 у кубі – це 8. 8 помножити на мінус 1 восьму отримаємо мінус 1. І додамо 8, отримаємо 7. Номер 819 із підручника «Алгебра 7» та номер 36.9 із підручника «Математика 7» виконано.